Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі. Ми сьогодні з вами будемо говорити про відношення поляків до українців, про відношення польської влади до українців, до України і так далі. Будемо говорити про інформаційні фейки, які зараз масово вкидаються різними способами. І будемо говорити про те, на що ж не потрібно звертати увагу. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал. Отже, по-перше, хочу нагадати, що Польща то є країна номер один в допомозі Україні і українцям. Польща – це країна, яка з 24 лютого активно всіма силами допомагає українцям. Це стосується не тільки польської влади, але це стосується і кожного окремо взятого поляка. Нагадаю, що більш ніж 75% поляків за офіційною статистикою допомагали або й досі допомагають українцям, і дана підтримка, вона зростає. Звісно ж, є декілька різних проблем, які зараз є в українців в Польщі. Ми також про них сьогодні поговоримо. От, по-перше, це проблема найгостріша, певне, це проблема з житлом. Так, ми вже також і в мене на каналі, і на прямих ефірах вже досить довго говоримо про те, що найболючішою проблемою для кожного українця в Польщі, і того, хто заїхав до 24 лютого, і для того, хто заїхав після 24 лютого, це є житло. Бо з однієї сторони Польща надала всім, хто заїхав після 24 лютого, тимчасовий захист, безкоштовні садочки, виплати по програмі 500+, одноразові виплати для біженців, безкоштовну медицину і ще багато-багато різних приємних таких пунктів. Але одним, певне, одна така найбільша проблема зараз, вже через 5 місяців війни, це є саме проблема з житлом. Зараз вона стає більш помітною, бо від 1 липня більшість українців, які проживали в поляків на утриманні, і поляки за це отримували 40 злотих щоденно, цих людей вже попросили з'їжджати, так як їм більше ці кошти не виплачують. І оце є проблема номер один. І ми знаємо, що Польща цю проблему намагається вирішити якомога швидше. Вони зараз розробляють програму муніципального житла. Поки що деталей по ній немає, і ми просто очікуємо. Це одразу ж відповідь всім на питання, де зараз отримати муніципальне житло. Зараз ні на яку чергу стати не можна, і зараз його отримати не можна, бо ми чекаємо, доки польська влада зробить наступну заяву з цього приводу. Наступний момент стосується виплат. Багато хто з людей пише, що от я в Польщі там 5 місяців виплату не можу отримати, польська влада все бреше, поляки не хочуть там допомагати українцям.
Така проблема також частково тільки існує, бо з однієї сторони є частина українців, які неправильно заповнили документи, і на ці виплати якби вони їх не можуть отримати, бо неправильно документи оформлені. Для того, щоб все налагодити, потрібно сходити в ужонд міста або ж в ЗУС, якщо це стосується програми 500+. Також проблеми з виплатами можуть бути, бо в польській економіці трохи зараз не вистачає на це коштів, і тому виплати йдуть, але вони можуть йти інколи в деяких містах, можуть йти просто-напросто з затримками. Тут немає нічого страшного. Ну і також польський державний апарат бюрократичний, він не завжди швидко справляється з поставленими задачами, тому якісь затримки можуть бути. Але в загальному допомога йде, в загальному ця допомога розширяється. От буквально недавно зробили додаткову допомогу для людей з першою та другою групами інвалідності, тож бачимо, що з цим все працює. Третя проблема – це те, що в Польщі садочків та шкіл не вистачає. Це питання вже також вирішено, тому як польська влада вже організувала нові навчальні місця в класах, як в школах, так і в садочках. І тепер вони з нового навчального року будуть готові прийняти понад 400 тисяч українських дітей. Нагадаю, що в кінці навчального року минулого, тобто там в травні, в червні, в польських школах навчалось понад 200 тисяч дітей, які приїхали в Польщу після 24 лютого. Тобто бачимо, що вони можливості розширили, і ці можливості є в два рази більшими. Це от такий третій момент. Звісно ж, не завжди ця школа або цей садочок може знаходитись близько до місця, де ви проживаєте. Це є вже інша проблема, але в загальному по містах, по селах, по містечках маленьких ця проблема вирішена. Тож потрібно, це може бути не дуже зручно для вас, але, друзі, давайте дивитись на те, що ми знаходимося там під тимчасовим прихистком, а не ми не є громадянами Польщі для того, щоб там якось качати свої права. От, наступний наратив, і багато коментарів є також від українців, що давайте всі йти в Україну, бо українців скоро поляки почнуть гнати, всіх виженуть, тому давайте виїжджайте, хто там не кому там щось не подобається, виїжджайте з Польщі. Я раджу таким людям не вказувати, кому що робити, і плюс я розумію, що це оці заклики про те, що поляки нас ненавидять, поляки не люблять українців і так далі, що це все йде просто проплачено якимись чи російськими, чи ще якимись ботами реклама. І також щодо ботів, я замітив також останнім часом, що почало з'являтись, наприклад, в мене на Ютубі, в Тіктоці, в Фейсбуці почали з'являтися дуже і дуже багато однотипних коментарів, які згадують про те, що Львів – це Польща, згадують про Волинську різню і згадують про те, що там поляки і українці – це вороги назавжди. От. І ми розуміємо, що з такої історичної точки зору На всі, ну якби так, на це питання дивляться зазвичай тільки росіяни. Звісно ж, є там якась частина націоналістів в Польщі, але вона є надзвичайно маленька і вона абсолютно ніяк не відображає думку переважної більшості поляків і в тому числі польської влади. Тому, друзі, давайте не розводити паніку. Польща працює як може. Надіємося, що вони ще вирішать питання з житлом. Надіємося, що вони вирішать питання з перетином кордону, щоб все було набагато простіше і ні в кого не забирали тимчасовий захист. І, в принципі, все. Все інше є окей, треба шукати роботу. Якщо немає роботи в вашому місті, треба переїжджати в інше місто. Можете звертатись до різних агенцій праці, їх в Польщі є навалом, і більшість з них також надає житло або допомагає просто-напросто його знайти. Тож, аби було бажання, все інше знайдеться. Свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її прочитати. Буде цікаво почути вашу думку з цього приводу, що ви вважаєте, чи Польща нам є другом, чи Польща нам є ворогом, з якими ви проблемами або хорошими речима зіштовхнулися в Польщі після того, як поїхали, і так далі. Ну а я ще, користуючись випадком, хочу подякувати, як завжди, польській владі за всеосяжну підтримку українського народу та України. Хочу подякувати кожному поляку, який з перших днів війни допомагає українським біженцям, які приїхали до них в Польщу, допомагає українському народу донатами і так далі. Ми ніколи в житті цього не забудемо, і я маю надію, що після нашої перемоги в цій війні наша з вами історія, вона буде поєднана, і ми будемо як два окремі народи існувати справді в таких братерських відносинах. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Свої коментарі, подяки полякам також, до речі, пишіть під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!